Розраховуватись біткоїном за каву або ефіром за таксі – це вже не мрії, а реальність. Хочеш дізнатися, як це зробити? Залишайся та дивись відео до кінця. На зв'язку Cyber Club, з тобою Ростик, заварюй чай та приємного перегляду. Крипта все більше і більше захоплює світ і дарує нові можливості. Зараз близько 5 мільйонів українців тримають у власності криптовалюту. Раніше для того, щоб нею розраховуватися, треба було шукати обмінники, юзати P2P перекази, платити комісію, чекати, потрапляти під фінмоніторинг з ризиком навіть блокування рахунку. Сьогодні це все лишилось у минулому. Компанія Trustee Plus, по суті, вирішила цю проблему, розробивши гаманець, у якому є можливість зберігати, переказувати, обмінювати всі основні відомі криптовалюти. Отже, давайте на прикладі я покажу, як це все працює. І так, для початку нам потрібно завантажити додаток, посилання буде у шапці профіля, та зареєструватися. Заходимо у нього, вводимо номер телефону, нам приходить смс, після чого даємо доступ до наших контактів та вибираємо нашу країну. Тоді ми дуже зручно можемо скористатися верифікацією за допомогою Дії, переходимо по ній. Далі відповідаємо на дуже прості питання, для чого нам цей додаток. Так, я, наприклад, обираю, що я хочу тримати криптовалюту. Тоді я проходжу верифікацію за ID-карткою, просто переходячи в Дію, верифіковуюсь та нажимаю підписати. Тут все дуже просто. І так, нас перекидує у програму. Прямо тут ми можемо відкрити картку, яка прив'язується до одного із криптовалютних рахунків, наприклад, біткоін, ефір або USDT. Вона коштує лише 10 євро, що є зовсім небагато за цей функціонал і можливості, які вона дає. Карта доєднується в Google або Apple Pay, і ви зможете повноцінно нею користуватись. Далі ваш баланс на криптовалютному рахунку дорівнює баланс карти. Можна йти в будь-який магазин, кафе, заправку, ну всюди, де є в нас банківський термінал, і в один дотик ми можемо розрахуватися криптою. Круто, я вважаю так. Також хочу додати, що картка емітована польським партнером компанії MasterCard, тобто це означає, що вона працює не тільки в Україні, але й по всій Європі, що дуже зручно. А тепер більш детально перейдемо до самого функціоналу додатку. І так, у розділі «Гаманець» можете побачити загальний баланс та баланс певних валют. Також тут є поповнення, обмін, історія, переказ. Ринок. Тут можете моніторити найпопулярніші криптовалюти, курси і зміни за певні періоди. Далі картка. Тут можна вибрати валюту, наприклад, USDT, біткоін або ефір, яка конвертується у євро. А євро – валюту тої країни, де буде списання. Тобто, якщо ви берете каву на око чи викликаєте уклон, оплату отримують у гривнях. Ще хочу показати, що ліміт на одну транзакцію 5 тисяч євро, що в принципі є немало і зручно використовувати як в Україні, так і в Європі. Тобто, якщо підсумувати, то з цією карткою вам не потрібно виводити крипту на ваш банк, той же Моно чи Приват. Не буде ніяких питань від банків і інших проблем. Ви просто переводите на Trustee Plus і розраховуєтесь будь-де, де є термінал. А ми якби знаємо, що термінал вже є всюди. З вами був Cyber Club. Підписуйся, щоб бути обізнаним.